Друзі, файна сторінка хоче поділитися інформацією про ще одну святиню, яка знаходиться у місті Коломия. Це костел святого Ігнатія Лойоли. Його історія почалася з того, що в 1887 році польська громада міста Коломиї звернулась до керівництва ордену Товариства Ісуса з листом, у якому запрошували до себе отців єзуїтів і дозволяли їм збудувати у місті костел. Спорудження святині завершили у 1897 році. На жаль, із 1946 по 1990 рік святиня перебувала закритою і використовувалась як склад меблів. Після чого храм було повернено та освячено у якості парафіяльного. В головному вівтарі була встановлена та освячена копія образу Святої Діви Марії. Оригінал був вивезений в 1939 році з парафіяльного костелу до Польщі, де зараз і перебуває. В храмі були проведені реставраційні роботи. Стіни костелу прикрасили горельєфи сцен з життя Ісуса Христа, а гордістю храму став дзвін, який прибув з Нью-Йорка в 1995 році. Майже відразу після відкриття костел стали називати панським. Це вказувало на те, що більшість приходу складали заможні родини. В цілях підвищення рівня освіти та поширення католицької віри серед коломиянок у 1899 році була збудована окрема будівля монастиря та спеціальної школи сестер Урсулянок. Крім навчання та релігії, сестри Урсулянки займалися садівництвом та городництвом. Тепер в цьому приміщенні знаходиться Коломийська гімназія імені Михайла Грушевського, а сад, закладений сестрами Урсулянками, і досі дарує свої плоди учням гімназії.